Білорусь от у цьому всьому контексті.
Угу, угу.
Та? Ми сказали, кілька днів тому Білорусь запроваджує воєнний стан. А Білорусь на початку вересня, тобто менш ніж за місяць, там розпочинається навчання «Запад двадцять двадцять п'ять». А, а що це таке? От, я, я, я просто скажу чисто народним запитанням.
Угу. Угу.
А, більш того, Ярослав, я скажу, як мене питає моя мама. Це, ну, от завжди, коли хочете розуміти там думку людей, там поговоріть з родичами, запитайте сусідів, я не знаю, там ще когось. От мені мама сьогодні каже, ну дивись, складається враження, що от це Путін так передбачив, і все воно йде до того сценарію, тому що йому кажуть два-три місяці і прорвуть фронт. Широкий загал не до кінця розуміє там ті обставини, які на зараз є на фронті, навпаки складається картинка того, того постійного просування росіян.
Угу.
А це по-перше. По-друге, йому доповідають, що прорвуть фронт, і ця інформація з'являється в нас, вона засідає в головах людей.
Угу.
А там якісь договорнички з Віткофом, от зараз там порішають з США. В чому ми намагаємося от зараз в цій розмові не те, що переконати, а розкласти, ну, логіку того процесу, що ну, не зовсім так це все лінійно.
Да, жоден приїзд Віткофа ще не зробив жодного Путіна щасливішим.
І третє, і третє, а от ще й білоруси запроваджують воєнний стан.
Ага.
Тобто загальна картина складається, ну, м'яко кажучи, якщо не, не апокаліптична, то дуже паршиво.
Е, це доволі реалістичне відчуття, яке абсолютно віддалене водночас від реальності, але воно є таким, знаєте, воно дуже легко зловити саме таке враження, добре стежачи за новинами. Це правда, тому що е, наявний у нас обсяг новин, він складається з постійної інформації про загрози, е, значення яких, ну, більшість журналістів, редакторів стрічок і більшість читачів, вони не можуть оцінити значення цих факторів експертно. І навіть люди, які можуть реально оцінити навчання «Запад двадцять двадцять п'ять» з військової точки зору в Україні, скоріш за все, роблять це в закритих документах для Генерального штабу, чи ГУРу, чи ще когось.
Угу.
Е, існує певна прірва між тим, як на загрози дивляться військові. Ти їм кажеш, боже, у вас там прорвали десь там фронт. Він каже, так, таке у нас чотири рази на тиждень, туди-сюди ті катаються, там дрони висять, ті проїхали. Ну, коротше, в них це значно більше рутинізовано. Середній споживач, він дивиться на все через призму оцього, знаєте, первинного жаху двадцять другого року. У двадцять другому році ми всі в перший день війни відчули такий шок, який з нами залишився на рівні отакого просто неврозу. І тепер для нас оця тема з наступом з Білорусі раптовим, вона просто, це просто якийсь такий викликає пекельний жах. Хоча насправді, якщо розібратися і постежити от саме за самими новинами, за саме цими новинами, ми бачимо, що а, Білорусь як збройний і безпековий такий оборонний фактор, Росією завжди використовується в конкретному ключі, Протидії країнам Балтії. І саме туди, в Балтію і в Польщу, вони якомога більше концентрують потенційно уявну оцю білоруську військову загрозу.
Я просто заморозьтеся, будь ласка, на цій думці. Я просто завжди кажу своїм колегам-журналістам, коли з'являються оці от, я їх називаю інформаційні наживки, я просто перелічую п'ять, п'ять речей.
Так.
Листопад минулого року триста човнів на Херсон, гвалт, біда, катастрофа, військові сміяться, сміються з цього.
Е, да. Було, було.
Ракета «Орешник», яка виявилася просто, ну, порожньою пустишкою.
Е, ще одна балістична ракета, так.
Далі була тема про вихід на кордон Дніпропетровської області. Ще в березні цього року лякали всі, що от зараз вже скоро Дніпропетровщина, і, і, і подавалося як Дніпропетровськ.
Так, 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 так.
А потім був загроза наступу на Суми. Вона об'єктивно існувала з точки зору зараз от нинішніх реалій, але е, ті, хто розраховував правильно, читав цифри, ну він і казав, п'ятдесят тисяч того там, або шістдесят тисяч того російського війська, яке наявне, воно недостатньо для того, щоб блокувати Суми. Це достатньо тільки для того, щоб провести ту операцію, яку вони провели. От зараз ми це бачимо, і то з відносним зараз неуспіхом для них. Отже, зараз з'являються, виходять нові ці страшилки, інформаційні наживки про те, що Херсон може бути зайнятий, знову загроза для Запоріжжя.
Угу, постійні.
А, ну і врешті ось ця перманентна загроза з Білорусі, якою теж а, українців так торпедують в інформаційному сенсі.
Угу, угу. Угу. Е, ну, я не хотів би казати, що загрози не мають ніякого значення. Насправді, дуже критично значима зараз фаза війни. Тому, до речі, принагідно всім ще рекомендую донатити на ваші улюблені підрозділи. Але м- все одно е, деякі, от, знаєте, деякі загрози, особливо такі як Білорусь, да, е, вони дуже апелюють до цього нашого первинного страху про двадцять другий рік, раптовий наступ з Білорусі і все, і життя всіх українців змінюється. Це вже архетипічний страх, бо у нас усіх невроз після цих подій, але з тих пір і військова справа, і питання безпеки і оборони України докорінно змінились. Чому? Тому що дрони скрізь, в тому числі розвідувальні, супутникова розвідка, і зараз, розумієте, ступінь нашої інтеграції з західними партнерами, почасти отримання від них оперативної інформації, що де куди їде і що звідки куди летить, значно вищий, ну, на декілька, можемо сказати, поколінь вищий, ніж те, що було перед повномасштабним вторгненням.
Відповідно, це сигнал.
Це сигнал в Балтію, це сигнал до країн НАТО, і це, да, це торгівля ескалацією.
Угу. І це про те, що ми починали. Що Путін торгів, торгує ескалацією.
Це от розповіді про те, що а ми зараз проведемо навчання в Балтійському морі, а ми зараз поставимо орешник в Білорусі. Ви ж розумієте, що якби Росія хотіла вдарити ще раз по Україні орешником, вона б не ставила його в Білорусі. Вона б продовжувала це робити з полігону Капустін-Яр в Астраханській області, тому що, ну, Якщо раніше, навіщо для цього приплітати е, підрядників незрозумілих? А от ми розмістимо ядерну зброю в Білорусі, це певна така е, гібридна форма залякування в сторону країн НАТО. Тому що Білорусь – це одразу, е, ну, в голові українця Білорусь – це одразу так, це кордон Житомирська, Чернігівська, Київська області, Волинська, одразу починають згадуватись ці страшні стрілки на картах двадцять другого року.
Угу.
А для європейця і взагалі вестернера Білорусь – це Сувалкський коридор, який знаходиться поряд, який є найбільш вразливою точкою усього НАТО, який може бути дійсно атакований потенційно за якихось інших умов Росією і досить швидко зайнятий через бліцкриг, відрізаючи країни Балтії. Фізично таке існує така ймовірність.
Угу.
Е, і Путін, до речі, не військова людина, а людина із розвідки, із спецслужб, яка мислить значно більше цими, знаєте, такими психологічними хайлайтами, як і його оточення, там оці всі Патрушеви, Наришкіни, це, в принципі, одна і та ж школа мислення. Вона мислить не критерієм економічної доцільності і військової, а критерієм психологічного впливу на ворога. От те, чим займалася завжди радянська розвідка і контррозвідка. Да? Е, і вони думають про те, які сигнали показати Заходу, щоб його злякати. І, направду кажучи, велика частина сигналів Путіна, вона спрацювала досить сильно. Це довгий час Захід, замість того, щоб застосовувати увесь арсенал рішучих дій на підтримку України, сидів і м'явся, думаючи, а як нам розрізнити наступальну зброю від оборонної? Та, оці всі, ніяк ця зброя не відрізняється.
Подвійні технології від подвійного призначення.
Да, подвійні від потрійних.
Да.
А як нам удари оборонні вглиб чи не вглиб території, а як нам це все розрізняти? Коротше, оцими залякуваннями на якихось етапах війни дійсно Російська Федерація, вона досягала для себе точкових бажаних ефектів у вигляді гальмування західної допомоги і такої применшення західної рішучості.
Угу.
Це, це з російської точки зору може розглядатися як їх, як їх власний інструмент контролю за ескалацією західної підтримки, щоб якось збити ці всі тенденції, погрозити. Е, треба малювати ось такі якби уявні, уявні лінії загрози. І Росія цим час від часу займається. Окрім всього іншого, ми ж бачили одну найважливішу інформацію про ці навчання Запад двадцять двадцять п'ять. Вони якимось там десь місяць назад були перенесені вглиб території Білорусі від литовських кордонів.
Да.
І, в принципі, це демонструє, що навіть і у їхніх ідей з залякуванням є певна межа. І ця межа, вона так само базується на тому, що а раптом литовці чи ще хтось, раптом, ну, вони, ну, вони просто в них злетить клема і вони почнуть бити перші.
Та ні, а я думав, я думав, що це я думав, що це Лукашенко убезпечує себе від.
По скупчі. А раптом таке станеться, уявіть собі. Е, так, так. Е, окрім всього іншого, розумієте, Лукашенко ще людина, яка, попри всю свою критичну залежність від Р Ф нині, намагається всіляко збалансувати цю залежність Китаєм. Раніше Лукашенко робив це зовсім на трьох стільцях, тобто до виборів двадцятого року, які позбавили Лукашенка легітимності в очах Заходу, остаточно, він ще намагався затягувати Європу в цей трикутник, і от там десь між цими трьома, коротше, нитками гратися.
Угу.
Зараз це треба розглядати як елемент психологічної війни, причому доволі обмежений і направлений не в Україну, а саме по Заходу.